Обвинувачений не наводить конкретних умов, при яких його надходило катування. Дані заяви також не надходили ні до органів досудового розслідування, ні до прокуратури, не надходило до органів з приводу належності лікування. То надавалися запити і судом під час судового засідання, безпосередньо останнього перевіряли лікарями і будь-яких певних відомостей від лікувальних закладів про те, що останнє не може утримуватися в межах державної установи виконання покарань, не надходило.
Щодо заміни прокурора ми не будемо клопотати, оскільки вважаємо, що цим ми будемо затягувати процес. Ми зацікавлені його розглянути в рамках, в строки, встановлені законом, найшвидше. Тому ми цього робити на даний час не будемо. Щодо заяви обвинуваченого щодо катування, звичайно, це було заявлено обвинуваченим вчора на судовому засіданні, тому ми, звичайно, будемо підтримувати його, подавати інші клопотання, які пов'язані з цим клопотанням. І в подальшому будемо намагатись, оскільки стан здоров'я Захаренка Анатолія Петровича досить складний, він погано себе почуває, йому потрібно робити певні хірургічні вмішательства.